Доброго ранку, мої любі малята! Погляньте на малюнок, що ви тут бачите? Правильно, це квіточки. А де вони стоять? Правильно, вони стоять на підвіконні. Малята, підійдіть до свого підвіконечка та подивіться на своє підвіконня. Що ви бачите на підвіконні? Вірно, багато квіточок. А чи знаєте, хто їх посадив? Молодці, квіточки посадила ваша мама. Правда, у вас квіточки красиві. А ви знаєте, що потрібно робити, щоб вони завжди залишалися такими красивими? Так, дітки, за ними потрібно доглядати. Треба поливати квіточки, витирати листочки. Треба збризгувати листочки водичкою. І треба розпушувати ґрунт, щоб скоріше водичка потрапляла до квіточки. А ви, малята, допомагаєте своїм батькам доглядати за квіточками? Молодці! У кожної квіточці є коріння. Воно знаходиться в землі у горшику. Потім іде стебло. Це ніжка, на якої тримається квіточка. Далі іде листочки, а вгорі у нас квітка, а у квітки пелюстки. А зараз, малята, візьміть зі своїми батьками вазонок, який є у вас на підвіконні, та разом зараз покажемо, з яких частин складається квіточка. Покажіть, де у вашій квіточки коріння, стебло, листочки, квітка, пелюстки. Молодці, дітки! Квіточки дуже раді, що ви знаєте, як за ними доглядати і з яких частин складається квіточка. Я сподіваюсь, малята, що вам сподобалося заняття. А я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!